Всім привіт! Робочий день починається з пробіжки. Всім вітання. Сьогодні неділя, свято, вербна неділя. Всіх зі святом, успіхів. Нарешті я на Сонаті. Працюю вже, ну, можна сказати, третій день повноцінно. Бо в четвер виїхав тільки на пару годин ввечері. Працював п'ятницю, суботу, ну і сьогодні неділя. Зараз дванадцята двадцять. Я виїжджаю <clears throat> працювати.
A few moments later.
І зразу прийшло перше замовлення, і я вже на академмістечку. Сонату зробив, як бачили, вже цілі бампера, працює пічка, але тепер <laughs> треба поміняти ззаді стойку стабілізатора. І знову почало масло сочитися з-під клапаної кришки, тобто треба ще замінити знову прокладку клапаної кришки. Хоча я її ж міняв двадцять тисяч назад і щось знову потекло, не знаю. Чи це майстри такі, чи це такі прокладки, чи це, чи це так воно буде, не знаю. Заміню ще раз, побачимо. Ну а так, в принципі, все вже зроблено, можна працювати. Е, як вже казав, працював і п'ятницю, і суботу. Е, такі гарні були дні. Е, я кожен день зробив, проїхав десь один день в п'ятницю триста шістдесят п'ять кілометрів, а вчора триста сорок. І каса, що в п'ятницю, що в суботу була чотири триста там з копійками, що той день, що той день. То, в принципі, я вважаю, що це непогано. Ну, це не чисто, це ще ж там паливо, амортизація не врахована. Це так.
Блять, кто вы? Кто вы? Откуда вы эти берете кассы? Где вы берете эти заказы? А-а-а! У, два заказа, полдвенадцатого, блин.
А сьогодні побачимо, що буде сьогодні. Бо сьогодні я менше працюю, ті дні я працював по п'ятнадцять годин, а сьогодні буду дванадцять працювати. То сподіваюся, що хочу, щоб була каса е, більше трьох тисяч. Таке собі. Ставлю завдання. Ну, а вже прийшло наступне замовлення по онтаксі.
Подобається мені так, тільки під'їхав, зразу люди вже стоять, сіли, поїхали. Це вже друге так замовлення. Хай так буде цілий день. Ще й нема заторів, то взагалі клас. Швидесенько, швидесенько. Е, так, зараз я тут в районі Лавіни. Не знаю, виїду я зараз тринадцять нуль нуль. Та виїду. Зараз все одно хтось вже буде їхати з покупками додому. Ще парковка пуста. Ну, не, не, не дуже пуста, але не так багато машин. Клас. Замовлення по бізнесу. тридцять гривень чаю. Їду, пишуть коментарі. Коментар хтось під відео пише. Якщо надумаєш продавати машину, то, мов, пиши, бо я собі таку шукаю. <laughs> Я згадав анекдот. Як два знайомих зустрічаються, і один іншому каже, каже, не знаєш якогось лоха, бо машину продаю, не знаю кому напарити. Той каже, так я шукаю собі машину, а що з нею? Так вона каже, охуєнна. <laughs> То цей, то так і з моєю. Я в кожному відео показую, то то зламалось, то то зламалось, а людина пише, я куплю твою машину. Хоча я сам не знаю, я, я то її роблю, і я надію, що вона все буде працювати добре. Далі. І, ну, смисл мені продавати, міняти щось шило на мило. Я б, якщо вже купляти, то хотів би, мабуть, нову Сонату, цю New Rise. Але ж вона там, типу, якщо свою продати, наприклад, за дев'ять, а купити там за одинадцять, мабуть, нормально нічого не купиш, якщо там пару тисяч додати. А якщо вже додати, типу, три-чотири, то їх ще треба знайти, <laughs> а ще питання, ну, і сенс, що стане краще. І в неї також треба буде вкладати. Я вже цю наче вже що міг відремонтував. То якось так.
Зробив ще два замовлення. Зараз в центрі на Богдана Хмельницького. Людей так багато по центру гуляє. Погодка класна. Сподіваюсь, ввечері будуть гарні тарифи. Люди будуть з центру їхати. Виконав ще два замовлення. Цікаво, з центру по уклону приїхав на Вишгородську і звідти з Вишгородської по ОнТаксі приїхав на, ну, в принципі, на Оболонську набережну. І цей, і цікаво по тарифу. Там уклон за десять кілометрів вийшло сто тридцять шість гривень, а ОнТаксі за шість кілометрів вийшло сто двадцять гривень. Це стандарти там і там. І ще ж цікаво, в ОнТаксі е, комісія десять відсотків, а в уклоні по безналу майже двадцять один відсоток. От так от. І я це читав там в ОнТаксі, що у них є зараз така як акція, типу брендування, вони продають за чотириста гривень магніти. Ти їх цепляєш на двері, і з цими магнітами тобі дають статус якийсь Silver. По цьому статусу повинно більше приходити замовлень в ОнТаксі, більше насипати. То хто що чув, чи хтось може їздив в ОнТаксі, чи хто може купляв такі. Стоїть воно того, стоїть брати ці магніти чи ні. Напишіть, якщо хто в курсі. І взагалі напишіть вашу думку з приводу ОнТаксі. Я біля Лавіни знову. І машин тут вже стало набагато більше. Парковка майже вся зайнята.
Так, з Лавіни я поїхав на е, Лук'янівку, з Лук'янівки на Жовтневий, а з Жовтневого на Поділ. І зараз я на Подолі. Пішов дощ. Ну, я ж зранку мив машину, то пішов дощ. <laughs> І цей. І горять коефіцієнти. То зараз, можливо, щось прийде класне. Ну, в принципі, так непогано. Е, я виїхав з Подолу. Е, горіли коефіцієнти по коефіцієнту два і два по Uber. Е, поїхав на Срібнокільську. І потім зразу прийшло замовлення е, по бізнесу на Нивки за шістсот гривень. Е, блін, і зразу відміна. Мабуть, не хочуть на Сонаті їхати, хочуть на Теслі. <laughs> Е, а потім наступне вже взяв ще одне по бізнесу, але тут по Позняках там сто п'ятдесят гривень за два з половиною кілометри. дев'ятнадцять нуль нуль. Е, зробив ще мінімалочку по Позняках, по бізнесу. І приїхав зараз на Шумського, на Березняки. Е, і щось в мене, блін, з телефоном. Е, дуже гріться почав. Е, записую відео, і він так нагрівається. Я минулого разу, коли монтував відео, то він теж щось нагрівався, підглючував. Я єлі-єлі то зробив відео. То не знаю, як буде з цим. Можливо, ви це не побачите. Е, та хоча побачите, я щось придумаю, наче записую поки. Ой, але треба купити собі телефон новий. А, а може екшн камеру. Але все одно потрібен, мабуть, телефон другий, а потім уже буде екшн камера. Е, ще я створив е, групу в Телеграмі е, То буде посилання в описі під відео. Добавляйтесь, поспілкуємось. Цікаво, скільки її чекати. Я не розумію, для чого замовляти таксі туди і назад, якщо ти там двадцять хвилин десь лазиш. Приїдь собі. Іди лазь скільки хочеш. Потім замов знову і їдь додому. Хм. Вже йде. І того вийшло двадцять одну хвилину. Даже двадцять чотири. <laughs> Постійна рубрика «Що я їм на роботі?» <laughs> Поїв і взяв замовлення в центр по бізнесу, але рейтинг у пасажира чотири і три, ну сімсот чимось поїздок. І такий нормальний, не знаю. Я під'їхав, він зразу стояв, сів тихенько, добрий вечір, добрий вечір. Перевіз, до побачення, до побачення, і пішов собі. <laughs> Дивно, що у нього такий рейтинг. Е, ну і дивлюсь, що тут вже коефіцієнти почали горіти. Зараз включаю фільтра і буду їздити, може, по центру, може, десь по якимсь своїм секторам. <laughs> Е, виконав ще один заказ по центру. Е, і дало ще один попередній, е, попередній, попереднє замовлення за сімнадцять хвилин до нього. Блін, по фільтру, ну типа, що за приколи? Якщо я не хочу попереднє замовлення, не хочу сімнадцять хвилин чекати. Але воно обов'язкове. Е, перед цим дало таке, я там дало взагалі за двадцять хвилин майже. Я його відмінив. Знову карма втратилась. Це вже, ну тобто, і друге таке ж прийшло. Тут вже п'ятнадцять хвилин, то вирішив, що я почекаю. Не відмінив. Е, це замовлення, що по центру, там було сто сорок гривень. Але, блін, собачка маленька. Я кажу, що я вас не повезу. Вони, типа, ми доплатимо. Я кажу, за двісті гривень. Каже, поїхали. Ну, то повіз вже їх за двісті гривень з тою собачкою. Але щось вона піщала всю дорогу. Ну, в общем, я не зря я не вожу животних. Ще і погода така дощова, типа, знаю, вона хоч і маленька, але, блін, цей запах собачки чувствується.
Зробив ще по центру пару замовлень. І взяв зараз в Коцюбинське. двадцять два нуль вісім. План такий. З'їздити зараз в Коцюбинське, а звідти взяти в центр назад і з центру вже брати щось додому. Сподіваюсь, що в мене все вийде. Ну все. Вийшло так, як я і хотів. З Коцюбинського я вернувся до Лавіни. Із Лавіни взяв замовлення до центру. Але, в принципі, неділя, я так розумію, що менше замовлень. Бо такі були замовлення собі. Взяв, в принципі, за двісті п'ятдесят гривень на Виноградар. Це таке вийшло останнє замовлення. Вже думаю, краще б я з Лавіни щось брав в сторону дому і їхав би відпочивати. Взяв би там гривень за триста і, і все. <laughs> А так зараз сам стільки прокатався, ще й сам вертаюся з Виноградаря додому. Е, то якось так. Е, ну, їду, порахую, що вийшло за сьогодні заробити. Е, ну, я вже приїхав додому. Е, порахуємо. Е, уклон е, дві тисячі сімсот двадцять сім. Uber триста шістдесят дев'ять. Е, Он таксі двісті сім гривень. Разом виходить три триста три. Е, на паливо. Пробіг, е, е, пробіг двісті шістдесят чотири. Це виходить по дванадцять літрів розхід, е, тридцять один літр. Е, тридцять один літр множу на двадцять гривень, це виходить шістсот двадцять на паливо і десь п'ятсот гривень амортизація по дві гривні. І того тисячу, хай буде тисяча сто. І три триста мінус тисяча сто виходить чистий заробіток дві тисячі двісті. Ну, таке от. За дванадцять годин в неділю.
Така от вийшла зміна. Такий день. Е, вам до нових зустрічей. Е, підписуйтесь, пишіть коменти. Ну і успіхів!